Сьогодні ми зануримось у світ повісті Андрія Чайковського «За сестрою». Це, на перший погляд, пригодницька історія, але насправді щось набагато більше. Це розповідь про неймовірну відвагу, про силу родинних зв'язків і, звісно, про формування національної ідентичності.
І ось ця цитата, знаєте, вона б'є просто в саму точку. Вона пояснює, чому ця історія не просто захопливе чтиво. У неї була цілком конкретна, дуже важлива мета.
Але щоб по-справжньому зрозуміти цю повість, спершу треба зрозуміти, хто її написав і, що не менш важливо, в який час він жив.
Так от, Андрій Чайковський – це не просто письменник, це була людина своєї епохи, юрист, активний громадський діяч, який жив у дуже складні часи, коли незалежної України просто не існувало на мапі світу. Її землі були поділені між різними імперіями. І ось тут криється найголовніше. Його мета була, ну, скажімо так, дуже амбітною. Він хотів дати молодим українцям приклад для наслідування. А де шукати героїв, як не у власному минулому? Саме тому він звернувся до славетної козацької доби. Гаразд. Тепер, коли ми розуміємо контекст, давайте зануримось у саму історію. Все починається у, здавалося б, такому мирному і безпечному козацькому селі Спасівка. І от, ми знайомимося з родиною Судаків. Це, знаєте, така собі шанована козацька родина, гордість села. І серед них наш головний герой – п'ятнадцятирічний хлопець на ім'я Павлусь.
І от ця ідилія, це мирне життя, воно розлітається на друзки в одну мить. На село налітає татарська орда, вони палять, грабують, забирають людей у полон.
Уявіть собі, за кілька годин хлопець втрачає майже все. Матір і діда вбито, батько і сестра в полоні, і в нього залишається тільки одна мета, одна єдина.
І от він наодинці, на вкраденому татарському коні, мчить у невідомість. Що ним рухає? Лише одна думка, одне бажання, яке сильніше за страх – знайти і врятувати сестру.
І шлях цей буде, м'яко кажучи, непростим. На нього чекають неймовірні випробування від небезпечних степів до самого серця ворожої території. І от перший проблиск надії. Поранений, самотній, він натрапляє на загін козаків, і серед них його старший брат Петро. Можна тільки уявити собі цю зворушливу і гірку зустріч.
І ось тут Чайковський робить дуже цікаву річ. Після бою він показує не просто перемогу, а справжнє зіткнення двох світів. Козаки з пошаною ховають своїх полеглих братів, а тіла ворогів просто залишають на поталу диким звірам. Це дуже промовистий контраст.
І це, до речі, ідеально підводить нас до самого жанру твору. Що таке героїко-романтична повість? Це саме те, що ми бачимо. Є винятковий герой Павлусь, є надзвичайні обставини і є подвиг, який він здійснює не заради слави, а заради любові та честі. Та щойно здалося, що все налагоджується, як доля завдає нового удару. Павлуся хапає якийсь розбійник-перевертень і безжально продає татарським купцям. Його шлях тепер веде прямо в Крим, у рабство.
Отже, Павлусь тепер у Криму, бранець. Шабля тут уже не допоможе, сили нерівні. Що ж робити, коли ти один проти всіх?
Він лише один хлопець-раб, а проти нього ціла система, могутні вельможі. Шансів, здавалося б, нуль. То як же йому перемогти? Як взагалі можна сподіватися знайти сестру в чужому краю?
Він використовує зброю, яка завжди з ним. І вона виявляється гострішою за будь-яку шаблю – це його розум і кмітливість.
А тепер подивіться, наскільки геніальний його план. Він випадково дізнається, що місцевий вельможа Девлет Гірей розшукує свого сина. І тут у голові Павлуся все складається. Він іде до цього вельможі і каже: «Я знаю, де ваш син, але всі деталі знає тільки моя сестра». Уявляєте, він змушує ворога самому шукати для нього Ганну.
І що ви думаєте? Це спрацьовує! Цей неймовірний, просто зухвалий план спрацьовує. Брат і сестра знову разом, у самому серці ворожого ханства.
Добре, сестру знайшли. Але це ще не кінець, вони все ще бранці. Це лише початок фінального акту його сміливої гри. І ось розв'язка. Девлет Гірей відправляє послів з викупом, і його сина справді повертають. І в цей момент тріумфу Павлусь робить щось неймовірне. Він зізнається у своїй брехні. І цим, уявіть собі, здобуває повагу татарського вельможі за свою сміливість і любов до сестри.
Але й це ще не все. Мабуть, найбільше про його характер говорить його останній вчинок у Криму. Маючи можливість просити що завгодно, він просить не для себе. Він просить свободу для іншого бранця, Остапа, який колись проявив до нього доброту.
І все це ніби підсумовують слова старого козацького сотника, сказані ще раніше, коли він дізнався про місію Павлуся. Це не просто похвала, це справжнє пророцтво. Він побачив у хлопцеві задатки майбутнього великого лідера.
Зрештою, історія Чайковського залишає нас із цим глибоким питанням. Що насправді робить людину героєм? Груба сила і вміння воювати? Чи може щось інше? Сміливість, кмітливість і, найголовніше, здатність ризикнути абсолютно всім заради близької людини. Це історія не просто про перемогу, а про дивовижну незламність людського духу.